Сонячного. Новий день. Ось така краса. І така вітання Салерно, така благословенна стела. А стела, то що взагалі в основі тут дійсно зірка. І так він дивиться, скажімо так, Боже, святий муж дивиться вгору, Глорія Летіція. Ну, напевно, теж Летіція, напевно, жінка, яка служила Господу. Не знаю, то і все. Взагалі, це вітання з п'яци Салерно, Конкордія називається. Ось така благословена краса квітів. Дух Святий говорить через мою уста, це мій videoщоденник поза часом і простором. Тож сьогодні мене сусіди розбудили машиною під вікном, да, що вони раненько їдуть на роботу. Сусіди з Пакистану. Нас Господь благословив проживанням. Італійці дають проживання багатьом країнам світу, так і українцям. Да, наді мною українці, Діма, Інна, зі мною ще дві україночки проживали, зараз вони вже виїхали. І ще з Бангладешу приїхали. Тобто Бог показує, що він в єдності, да? В єдності сила, в єдності Божа мудрість. Тож ведіть свої духовні щоденники, 12 вересня, 12, гарне число, 24. Стала отакі, як зірка, да, зроблена основа цієї стели. Стела італійською, повторюсь, це зірка. А хто головна суперзірка? Звісно, Ісус. Недаремно ще було свідчення, зірка над Віфліємом, да, як символ, що й небо зустрічає Божого Сина, да? Що все, і небо, і земля, і всі стихії належать Богу. Не тільки сонце, да, як поклонялись язичники, от вони виділили частину Бога. Сонце, і все, Бог, Бог сонця, да, там Бог якоїсь там річки, Нілу, да, в Єгипті поклонялися. А Бог, він Бог творець всього. І він проявляється <clears throat> по-різному, звісно, як статус, наприклад, батька, то це може бути і батько, а він же також і син, а він ще також може бути директор якоїсь фірми, і це різні статуси, різні прояви. А він ще може бути воїн, який захищає свою родину, да, або країну. І, відповідно, так само і Бог. А ще Бог є любов, да, який проявляється В усьому, що навколо нас, у цій красі благословенній. Я сьогодні вже бачила, бо, ну, вчора, вірніше, ввечері дивилася, що буде дощ. Відповідно, одяглася, сьогодні їду на підробіток. Да, три пересадки, це, ну, в загальному так до 2 годин мені доїхати до того місця, де я проживала з українцями нашими в монастирі. Ну, 2 роки, можна сказати, майже, там без місяця. Благословенне море в Саверно. А головне — це мирне небо, звісно. Божого шолому всім поза часом і простором. Тож ведіть свої духовні щоденники, те, що важливо. Слухала зранку пророчські молитви Яна Тітова, да, мама шести дітей, а також і пророк, да, проживає зараз в Ізраїлі. Взагалі колись Господь її призвав, да, але потім цей голос почав утихати, і хоч вона була мамою дитини, обставини якісь трапились, вона хотіла випригнути з вікна. Але, звісно, то не вона, то думки, які сіє нечестивий. І позвонив телефон, і виявилося, що там вона домовилася, що в церкву поведе хлопця. І думає, блін, так вона думала, нечестивий так добре сходить, вона, типа, в церкву покаже і далі випригне, як прийде. І незважаючи на те, що в неї дитина, да, нечестивий так заполонив думки, і ті випробування, вони підводили до того, що життя, ну, не варте того на цій планеті Земля. Але Бога на кожну людину, на кожну тварину і птаха, да, є свій план. Привіт! <laughs> Такі, не пам'ятаю, баклани, чи як він називається, такий благословений порт. О, у мене є слухач. <laughs> Не знаю, коли цим відео подивлюся, коли Дух Святий побуждає. І вчора притягнула на Фейсбуці, забула, як масків, здається, голуби над головою <laughs> пролетіли. Алілуя, символ Духа Святого, Дух Святий, говори далі. І він якраз говорив про рибалок. Є ось тут такий катер рибалок, рибацький, такий вже старовинний. Видно, багато риби він за своє життя наловив. Да? І так само Ісус сказав, що будьте не просто слухачами, а виконувачем мого слова, да? Тобто будьте ловцями людей. Думаєш, як то бути ловцями людей? Там є ті мультики такі прикольні для дітей, да, щоб слухати Біблію. Рекомендую суперкнигу для ваших дітей, внуків та й для нас. Бо це така, бо більше ми сприймаємо образами, да? Ісус говорив притчами, щоб ці образи закарбувалися, щоб нам, як то кажуть, дійшло, <laughs> якщо не доходило, то будьте ловцями чоловіком. Да? І там хтось уявляв, ой, там, типа, сітки і ловим людину. Да? Але на духовному плані, да, бо Скажімо так, цей світ від Адама і Єви, да, коли відбувся перворідний гріх, вчора сусідочка з України попросила наглядати за її синочком Дімою 8 років, да, і він каже, що б ти обрала? Ну, він так з Одеської області, Чорноморська, якби так, там він, оказується, ну, так проговорив, не обрала, ну, я сприйняла, як обрала, а він мав на увазі, щоб ти видалила. Тобто сім'я, там, війна, і ще там різні переліки. Звісно, я хочу миру, сказала. Тобто я виберу позитивний момент трансформації, да, вибираю мир. Звісно, я не хочу війни. Він каже, це все нам почалося, як люди, каже, з'їли той плод добра і зла. І то факт, вкусили заборонений Богом плід. Да? Але дійсно, ти, Боже, не давав, скажімо так, ти не казав, що не торкайтеся. Да? Тобто кожна людина може підійти до якогось гріха, да, і Дух Святий може допомогти нам його, як то кажуть, ну, вийти, пройти це випробування і дійсно з Духом Святим перемогти, да? Бо самі ми то не можемо. І в цьому мудрість. Він запитала, кажу, Дім, а ти, а яке друге дерево було в саду? Як звали їх? Ну, та забувся я, ну, нагадала я йому. І скинула, до речі, дійсно там йому суперкниги дуже гарні про Адама Єву, якраз там є російськомовна версія, україномовна, на всіх мовах світу, да, суперкнига. І додаток, додавайте дітям це в їхнє життя, щоб їхня духовна людина, в них маленька дитина, да, вона зростала із дня в день, як і наш. Бо якщо ми не кормимо наш дух, він тоді, що він, ну, скажімо так, помирає, да? І на хресті що відбулося? Відбулося активація духовної людини в нас, можливість бути побаченим Богом, і посередником став Ісус. Да? Він якраз і був тим деревом, другим деревом, про яке я сказала Дімі. Кажу, Дім, друге дерево було дерево життя, древо жизни, да? Альберо ла віта, як кажуть італійці. Італія з 15-го року. І це теж було випробування довіритись Богу, їхати, як то кажуть, невідоме.
Але Господь мене, як то кажуть, адаптував. Але все рівно це щоденні випробування. В Італії бувають і землетруси, і різні свої моменти, з якими треба боротися. Да? Тож Божої мудрості, тож нехай дерево життя Ісус, Його любов перебуває з нами в цьому дні. Сьогодні їхала в автобусі до Салерно, да, я неподалік проживаю, якби там школярі їхали в Салерно, бо там містечко у нас невелике, вже старші класи, я молилась за них. Можна молитись і всередині серця, да, слухаючи духовні пісні, мене там з наушників, напевно, їм чуть було, бо ми там як... Тож, вся слава тобі, Боже, належить. Напевно, ще зніму ще одне відео. Божої мудрості.